Чи не кожна молода одеська родина стикається з однією тією самою проблемою – нестачею дитсадків. Із закриттям багатьох підприємств зникли й закріплені за ними садочки. Ті ж, що залишилися, постійно страждають від нестачі фінансування. Вирішити усі ці питання у Суворовському районі намагається голова фракції партії регіонів в Одеській міській раді Геннадій Труханов. Депутат зустрівся із колективом дошкільної установи номер двадцять один, що на вулиці Лузановській. Як розповідає завідувачка садку, депутат вже встиг неабияк допомогти.
У нас текла крыша. Э, Сами мы это сделать не могли. И силами родителей, конечно, это неподъемный такой вопрос, который мы решить сами не могли. И Геннадий Леонидович, узнавший о нашей проблеме, вот сказал: крышу я вам сделаю, это сто процентов. И вот на сегодняшний день у нас крыша отремонтирована.
Працівники, звичайно, намагаються знайти місце для всіх, але його, звичайно, не вистачає. Зараз у садку двісті дітей, і багато місцевих мешканців чекають на можливість віддати дитину до дошкільної установи. Як розповідає Геннадій Труханов, проблема буде вирішуватись найближчим часом. І швидше за все, це буде здійснюватись шляхом передачі приватизованих раніше під приватні потреби садків назад до комунальної власності.
Мы планируем м, передать, нам передает собственник детский садик, который раньше был детским садом э, завода «Зор». Когда-то завод «Зор» распался, его э, выкупили. Но сегодня э, этот человек, собственники, передают его коммунальную собственность. И уверен, что это получится, что в Лузановке мы начнем реконструкцию еще одного детского сада.
А ось дошкільна установа номер двісті шістдесят дев'ять, що на вулиці Добровольського, зіткнулася із проблемами іншого характеру. Місцеві працівники та батьки вже зверталися до Геннадія Труханова із проханням вкласти доріжку до садочку, адже раніше до нього фактично не було підходу.
Мы встречались здесь два месяца назад, где э, м, была маленькая дорожка. Практически детей завести в детский сад невозможно было. Я рад, что мы нашли возможность, и дорожка расширена. Я думаю, что будет комфортнее ходить э, в детский сад деткам и не будут не пачкаться э, в- по пути э, к себе в детский садик. Также мы смогли э, отремонтировать крышу и переход для деток.
Тож прохання було виконане, але під час нової зустрічі викрилася ще ціла низка проблем. Як розповідають члени батьківського комітету, тривалий час на установу не виділяли достатньо грошей, тож усі ремонтні роботи виконувались за рахунок батьків, а іноді навіть власноруч.
Как только малого своего начал сдавать, и сразу вопрос поднялся на счет денег, чтобы что-то сделать, чтобы не сдавать в фонд детских денег, а самим, самим уже что-то сделать. И получается, мы начали сдавать деньги по шестьсот гривен и начали санузел уже делать с папами, своими силами. То есть, и Купили плитку на пол, сантехнику всю поменяли, потолок фальш сделали.
І все б нічого, така практика розповсюджена у місті. Гроші збирають на ремонт і у школах, і у садках. Але, за словами батьків, завідувачка цієї установи вирішила, ремонт для дітей не є пріоритетним завданням. І скористалась зібраними коштами на власний розсуд.
Разными путями, наличными, неналичными, сдавали на ремонт целенаправленно. Когда подошел новый учебный год, выяснилось, что труб нету, кухня не работает и денег нет. Когда мы начали задавать вопросы заведующей, поднялся скандал, конечно, заведующая уволилась, <laughs> денег нет.
Чиновники відділу освіти адміністрації Суворовського району намагаються переконати батьків заспокоїтись та розібратися у ситуації. Але аби втратити терпець, достатньо спуститись до підвалу садку, де знаходяться усі комунікації. Одного погляду на систему опалення вистачає, аби зрозуміти, цієї зими установа може залишитись без тепла. Вже перехоплені у багатьох місцях хомутами труби продовжують текти. Вода збігає по каналізаційному стояку, а саме на ремонт цих систем і здавали гроші батьки. Тепер санепідемстанція та пожежна інспекція погрожують садочку закриттям, адже умови не відповідають жодним стандартам.
Сегодня это проблема, которую нужно решать срочно, потому что наступает отопительный сезон и надо привести в соответствие всю отопительную систему. Ну, с понедельника, я думаю, здесь будут специалисты для того, чтобы изучить ситуацию и принять меры. И я гарантирую, что детский сад не будет закрыт, если вопрос будет касаться только технической части. Мы найдем все возможности в городе для того, чтобы э, привести в соответствие норму техническое состояние данного детского сада.
Що ж стосується ситуації з колишньою завідувачкою, то це вже робота правоохоронних органів. Як стверджують батьки, вони мають усі докази розкрадання коштів піклувальної ради. Головна ж фігурантка конфлікту навіть не відповідає на телефонні дзвінки. Як розповідають у батьківському комітеті, екс-завідувачка від гріха подалі відправилась відпочивати у Крим.